Привіт-привіт! І сьогодні ми граємо нашу дикарюгину ігру. Там, де треба строїти етаж. Етаж треба строїти. Сільва, ти уйди. Тут тільки сто. Ідемо в мою любиму дикарюгину хату. Дикарюгину хата. Ну, дикарюгина хата. Звісно, бо вона дикарюгина. О, дивіться, я вспів скріча сфоткати. Як він мене кусає за жопу. Я чую муху. Як вона мумукає. Пішли, забираємо бабло в букві Г говно. Так, що тут будемо строїти? Пішли строїть оце. Що це буде? Ой, що це? Що я построю? Дивіться, яка я красива. Вау! Дивіться, як красиво. Ой, де це я? Що це? Що це? Ух ти. Дивіться, як в мене гараж розвивається. М. Один мільйон. Щас. І стоп. А, блін. У мене ще другого нема. Ладно, подивлюсь ну телек.
Ну, дивіться. А! Дивіться, як я обустроївся. Ага. Ага. Ладно, погнала бабало забирати. Чому так мало? І купляємо оце. А, мені треба один три, а в мене тільки нуль три. А що тут показують? О, Боже, чому оце показують? Чому? От чому я прям зарізати його? О, Сільвер. Мені боляче. Я буду какать. Кіберг тупіця. А, воно мене прозоре. Що- О, дивіться, я можу його купити. Дивіться. Скільки? Стільки? Просто. Хм. Дивіться, що я можу зробити. Побігати по старим хатинкам. Дивіться, як в мене красиво. Дивіться, як я починаю. І дивіться. Ну, просто паліть. Оцього раніше не було.
Такий лягаєш і палиш. О, діди морози. А чому воно не капається? А, воно лагає. Щас тут лагає. Так, ладно, пішли. А, у мене ж Wi-Fi тупацюрин. Він, е, е, наче оцей Wi-Fi з говна виліз, і він такий пий. Ой, що происходит? Увага! Повітряні тривоги. Повітряні тривоги. Уваги. Жопаренджея. Ви б бачили, який у мене телефон побитий, а жалко, ви цього не бачите. О. шістсот к а обісратись. Прийок, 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 прийок. Синтеклео. А чому ти став? Він такий. с- Е, у мене Wi-Fi. У мене він тупий, ну хоча дивіться, він у мене є, а він мене пий голову. Він мене пий голову. Дезер. Пісер. І не тупий. Wi-Fi тупоїсько. Бісисько, він бізить. Він усіх бісить. Він усіх бісить. Цей Wi-Fi. Тупий вонючий Wi-Fi. Я-я-я-я-я. Я-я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 . На моєму каналі скоро буде тисяча підписників, то давайте доб'ємо моїх тисяча підписників. Я вас дуже люблю. Дуже прям люблю, люблю. І ви не представляєте, як я буду радий на тисяча підписників.
А чому це? О, все. Ой, чому так лагає? Всім при... Ой. О, чебзик. Чубзик. Забираємо гроші. Та не хуя бздіти. Де я, хто я? Як воно зайти? Дивіться, щас купимо. А, роблоксів треба. Ото ще піца. То піца. Ой, дивіться щось. А що в мене за машина? Ура, я лігахт купив. Стіна, дивіться, яка красива. Дивіться, яке бабло красиве. Дивіться. Вау. Ні, мені не хватає. А! Я щас. Я приланзав пупсики. Дивіться, що я зараз за- за- заразу куплю. Дивіться, я заразу купив. Вона тепер усіх за жопу кусає. О, дивіться. У чубзіка. А що це? Що це таке? Що це таке? Що це таке?
О, там чудиха. Бобриха. Интересно, після цієї карти буду як, ну, другу, типа, строїти. Так, заворачуємо. Так, ідемо. Так, піднімаємось. Ой. А, в мене ж Wi-Fi тупий. Бо я його ненавижу. Я його ненавижу. Він такий піца. Оця Wi-Fi. А він піца така чокнута. Я його не люблю. Він тупіца, цей Wi-Fi вонючий, який на голову всіх бісе, бо він говняний. Ну, короче, попатіка, він тупий, коли я граю в B S, він у мене не лагає. Сяся мася, сясю, пусі кусі, мурі дусі. Дивіться, стільки у мене. Стільки у мене. І дивіться, стільки в мене після. Ну, боже. Ну ладно. Та який він у мене? Фу, хорошо. Ёпнутый. Окей, ёп. Окей, окей. Я тебе поняв, він. Піца Wi-Fi. Пю- А чому воно не хоче? О, це ж саме місце. Ну, конечно, бо воно по, пі- по піцому. Все, наконец-то. Бодя чотириста сорок три. А в мене не таке ім'я Богдік, бо воно піца, бо в мене Богдан дві тисячі двадцять п'ять.
Тинь, тинь, ти ди ди динь динь, тинь, тинь, ти ди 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 динь. А давайте построїмо другий этаж. Ні. А хоча да. Туди стіна. Ух ти, яка стіна. Прям дощ сюди буде какать. Windows. О, стіна от доща можна тут поставити. Стільчик. А це дивіться у вікно можна так. Якщо дощ піде, так тут маленькі стільчики, маленькі диванчики, так попить чайку. Window. Вікно. Стіна. Icon. Painted. О, що, дивіться, як красиво. Я все обустроїв. О, дивіться, як можна зробити. Уї! Йти забирати бабло. О, дивіться, то що ось тут можна обустроїтися. І дивитися. Що це? Карпет якийсь. А, це коврик. А я думаю, що за карпет? Шкарпетки. Це що? О, такі штучки на третій этаж. Table нет. Ні. Оце T V. Що по T V? Хм. За такої далечини та телевізор можна, він може взірватися піп. Тобто, взірватися він може. Painted. Картина. Дорисько, пісько. Дивіться. Це щоб від зомбі ховатися на першому етажу. Бо зомбі тупі. А пішли гара... в гаража заберемо. Там, де г- гараж. Да. Понятно, не по тупячому. Г.
Ту-ту-ту. Кстати, добрий день вам, добрий день. Музиці, фантазії, пісень, добрий день. Озирте. Тут якийсь пацан, цан, цан, цан. Стіна. Пісько. Давайте піська купимо. Все, я піська купив. Дивіться, самі піськи. У мене рівно один, один к. Це один к. Тепер тридцять чотири к. Не тридцять чотири, а три тисячі чотириста мільйонів какашки. А що муха? Му-му. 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 Мумі, мама, мамі, мі, мі, мума. Мума, мамі, мі, мума, му. Му-му-му-му. Хто знайшов тут? А... Ой, стоп. Ні, а де ж тоді? Хм. Дивно і дивно. Картина. Ні, картину не будемо купляти. Ось, дивіться, а то хай все горить, палатиме. Що це таке? Елеватор. Елеватор. А, це не елеватор. Це можна. Оп. Оп. Що тут у нас? Кіно. Кіно. Дивіться. Пісько, пісько і пісько. Тірі-рі-рі. Ірина. Пцька, пцька. Пісіна. Пц. Пц.
Пісько коко, ем, пісько коко, пісько коко. Всім привіт! Я дуже шокований, шокований. Бо порвалися паразитські морди, і вони хочуть. Я тут заховався під цвіточком, думаю, не замітять. Ці бомбарі рилі. Бомбарі. І якщо якийсь бомбар научиться на ліфту, він мене не замітить і піде е, кусать е, того медвідя. Я завжди буду бабло, бабло підбирати, бо тому що він. м, Бо він цмокає мене, бо тому що я дохлим буду, а він буде зараженим людиною. Він іде. Ладно, я шутили. Тицялки, пицялки, я напісяю на тицялки, тицялки, тицялки. Тейбл. Ух тишка. Ух тишка. Ух тишка, дивіться, як красиво. Це на після доща можна так посидіти, тільки воно що все буде мокре, ну щас ми купимо. Дуже-дуже. Даже я не знаю, що купити. Оце ми купимо. О, дивіться, як некрасиво. Ладно, ну а на цьому все. Если вам понравился цей ролик, ставте лайкосик і підписуйтесь на мій канал.